Не мороч мені, раді Бога, з моєї голови.
Що не віддам чи як?
Як начну усім набір давати, що тоді з того буде?
Добрий бариш.
Я завтра піду в поле зранку і тобі півня принесу.
Завтра, завтра і вип'єш.
Розумієш, завтра, завтра осо.
А уж!
Дай тобі набір. І дихай за 5 вершков за царка. Добрий гендель.
Що так не віддам чи що?
А уж, не дам.
Ой, напевно, становий.
Ой, якийсь воєнний.
А може офіцер?
О.
Хвалити Бога, може, пруємо?
А може він в село поїде?
А ти йому скажи, що в селі ніде переночувати.
А як не послухав?
Дивись, дивись, зупинився. А що?
О, ще й воєнний, ще й з пани.
Ох, і це!
А може сам генерал? Тож, прошу вас, високості доброді.
Переночевать можно у тебя?
Такого пана в село й не можна.
И перины есть, и подушки есть, усё есть.
А комната у вас чистая?
Чистая, пані, дуже-дуже чистая.
Як сонце, і Богу.
А закусить у тебя найдется что?
Есть, водка есть, колбаска есть, яйко есть, усе есть. Все, що угодно, все есть.
А молоко у вас есть?
Як можна, пані, у нас аж два козла.
А цыпленка жарить можно?
Можна цыпленка, тільки вчора вилупився. Ти тут курку, що вчора тхів задусив, не викинула?
Я їм її спечу.
Эх, вот, Машенька, отдохнем немного, закусим. Пойдем гулять. Я тебе красу Малороссии покажу. Гордость ее Днепр.
Ах, как это красиво!
Мне вот возница сказал, что здесь за горой сразу и Днепр.
От вон там за горою.
І зовсім, зовсім близенько.
Так ты ж распорядись.
Добре. Все буде добре. Просимо, просимо. Мені здається, ми непоганий бариш заробимо.
Дай Боже.
Дівчина моя люба, ой, дуб, дуба,
Буду тобою.
Пані.
Ніби скотина.
А що, людина від скотини далеко не пішла?
А що воно зазнає?
Ой! Що?
З медом мак.
А мед і без маку, без меду добрий. Що не кажи, як в полі тяжко не робити, а додому все ж таки неохота йти.
Звісно, людей багато, всі вкупі, балачки, співи, весело.
А ще й те, що ми з вами.
Ой, подумаєш.
Ой, о, дивіться, дивіться, кобзар іде, кобзар іде.
Старий який, либонь, сліпий, напевно.
Ну, дівчата, попросимо, щоб він що-небудь заспівав, другу чи щось.
Просимо, просимо, дід, просимо.
Просимо, просимо.
А зараз би якоїсь танцюрової, а кобзарі здатні на це.
Здравствуйте, добрі люди.
Так?
Здравствуйте, дідусю, здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Подайте Христа ради.
Та ми б раді, але з поля йдемо, та нічого не маємо з собою.
Напійте хоч водицею, коли ласка.
Пийте на здоров'я, дідусю, пийте.
На добре здоров'ячко, дідусю.
На добре здоров'я.
Спасибі вам, добрі люди.
Дідусю, заспівайте нам небудь щось.
Просимо, заспівайте.
Ну, заспівай.
Заспівати.
Заспівайте, заспівайте.
Ех, дівчатка, чи молоді не бачу. Що з тих співів? Губи співають, а серце ниє, плаче.
Ну заспівайте, заспівайте, просимо.
Заспівайте, діду, просимо, заспівайте.
Заспівати спокій вам зворушливий. Не був я співцем, але горе та нещаслива доля навчили співати. Та бодай не казати, а вам і не знати. Ну, заспіваю я вам пісеньку, дівчаточка мої дорогі. Задля вас вона складена. Задля вас. Бо найгірша доля – то доля дівоча. Не можна не любити, горенько й любити.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Слухайте, дівчатонька дорогі, та повчайтесь, як треба кохати, як рідних батька й неньку слухати треба.
Покохайтеся, чорнобриві, покохайтеся, чорнобриві пане москалями. Бо москалі чужі люди, бо москалі чужі люди роблять лихо. Москалю любить чаркою п'ють, москалю любить чаркою п'ють, чаркою кине. Піде в свою Московщину, піде в свою Московщину дівчина мила. Якби сама, ще б нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там і занапастила. Покохайтеся, чорнобриві, кохайтеся, чорнобриві пане москалями.
Яке то от дівчатка? Так, нещастя й недоля батькам вашим.
Дідусю, а що ж тобі Катерина була?
Бідна, нещасна.
Катерина то моя дочка, а я її батько.
Дідусю, голубчику, розкажіть, що з нею подіяло?
Розкажи.
Скажи, діду.
Розкажіть, розкажіть.
Розкажу, розкажу на те, щоб і ви знали. Слухайте, була у мене дочка Катерина. Одна, як сонечко ясне.
А ну що ви ту гардемир розвели? Може, в мене десь там великий пан сидить?
А тобі яке діло?
Як то яке діло? О, може і князь. Ти свинюку, як будеш гавкав, то до гули пошлю.
Ай-яй-яй-яй.
Йдемо краще, дівчата, йдемо, дідусю, до Дніпра, скупаємось, ходімо.
Ходімо, ходімо, дідусю, розкажете, що з нею трапилось, Катериною, ходімо.
І розкажемо. Ходімо.
Ходімо, розкажу, усе розкажу. Ох, Катерино, Катерино!
Вийшло чорні брови, косоньки шовкові, похилила сльози на мій голови. Ось недалеко вже й до Вербівки. Чим ближче до рідного села, тим тяжчіше на серце. З Кубані серце рвалось додому, не сила було пересилити себе. Тепер 10-й рік минає. Пішов я з рідного села, кинув стареньку мать. Не перемогла сердечна свого горя, царство їй небесне. 10-й рік, 10-й рік, як розпрощався я з нею, своєю долею, своїм щастям, досі не забув про неї. Досі печуть мені моє лице її поцілунки, а вона, мабуть, і забула про мене. Певні не забула. Щаслива, мабуть, зі своїм Іваном, з тим ворогом, котрий відняв, вкрав моє щастя, долю, навіть життя.
Ех, доле, доле, де ти бродиш? Де тебе щастя шукати?
Подайте Христа ради.
Бог дасть, діду.
Веди Івасику до криниці. Сядемо та повечеряємо.
Ночувати, дідусю, де будемо? Підемо до села чи як?
Отут біля корчми і заночуємо.
Тож бо, вже сутеніє, до села ще далеко. Сідай, дідусю.
Сідайте, дідусю. Ви тутешній, дідусю?
Я, чоловіче добрий, скрізь тутешній, скрізь дома.
У Вербівку заходите?
Я сам з Вербівки.
З Вербівки? Ні, не впізнаю. Дідусю, а знаєте там, либонь, Максима Ткача?
Як же мені не знати, коли я саме той Максим Ткач і є?
Ви? Боже, та не може бути.
Чого ти так скрикнув?
Впізнав. Впізнав, дідусю, а що з вами сталося? Ви сліпі?
Еге, Господь покарав. А ти хто будеш? Скажи, бо не бачу.
Я Роман, якщо пам'ятаєте.
Роман? Як же не пам'ятати? Звідкіля це ти взявся? Це вже, либонь, 10 років, як ти по світу блукаєш.
На Кубані був. А що ж Катерина? Де вона, як?
Катерина наказала сину довго жити.
Я? Померла? Дідусю, розкажіть.
Пилипівку 10 років мине.
Боже, а з чого ж вона?
Сама собі смерть заподіяла. Утопилась сердешна аж у Московщині.
Утопилась? Дідусю, розкажіть, що я?
Сідай, послухаєш. Місяців так через два чи що, як після того, як ти пішов з села, прогнали москалів у Московщину, а з ними того Івана, з котрим Катерина кохалася, якщо пам'ятаєш.
Де пам'ятаю?
Пішов Іван та запевнив, що незабаром повернеться та одружиться з нею. Ждали ми його, ждали, а тут Катерині Господь дитинку послав. Оце ж її хлопчик, Івась. Еге.
Почали листа писати. Нема відповіді та й нема. Аж тут так десь перед Покровом прислав листа, щоб не ждав.
Цурався. Зрадив.
Зрадив, син, зрадив.
Клятий зрадив.
Як получили того листа, та Катерина взяла його і дитину та й поїхала в Московщину шукати. Там десь в лісі біля Москви зустріла його. Так він обцурався од неї. І вона сердечна кинулась у полон. А дитину карбівничі взяла, а потім вже мені доправила. В неї, бач, пашпорт був.
Бідна, нещасна Катерина.
Після того років так через 3, Бог його знає, з якої причини сталася в нас дома пожежа. Все згоріло. Стара згоріла, а мене Бог милував, тільки очі вибив. То, мабуть, Господь нас покарав за те, за Катерину, за те, що ми, зважаючи на людські докори і глум, самі її от себе прогнали.
Де ж той недовірок Іван? Живий ще?
Не знаю. Чув я, але давно це було, ніби він зробився великим паном.
Коли єсть на небі Господь, за що ж він покарав Катерину й вас? Чом же він не покарав того недолюдка, того зрадника?
На все його свята воля.
Дідусю, і ніхто не відімстив йому за вас усіх.
Нехай йому милостивий отомстить.
Я любив Катерину більше усього на світі. Він одняв її од мене. Відняв задля того, щоб насміятися над усім, що я лічив найбільше від усього на світі. Насміявся та й кинув. Піду ж я хоч на край світу, знайду його і відомщу. Тяжко відомщу. Посміюся я ж тоді над тобою. Гірко посміюся.
Ах, какой чудный вечер!
Восторг!
Дайте простира.
Та спасеть вас і помилуй.
Какой славный мальчик! Это ведь не твой мальчик, старик?
Мій господин, онук мій.
Сирота, наверное.
Какое поразительное сходство. Те же глаза. Может быть.
Сирота. Батько відцурався, а мати. Мати померла.
Вже я сина дивився, я би загорілася.
Бедный мальчик.
Пойдем, Маша, пойдем.
Та яке горе сталося з його матір'ю, господине, яку ви знали?
А что случилось? Расскажи, пожалуйста.
Охота тебе слушать. Уже поздно. Пойдем, и мы не увидим дивной картины.
Нет, не интересно.
Пойдем, Маша.
Расскажи.
Послухайте і ви, пане, це цікаво. Жила на селі дівчина, дочка заможних людей. А це її батько, тепер старий сліпець, бачите.
Ми в клубі.
Кохалась та дівчина з парубком, чесно кохалася.
Так.
Але з'явився на селі москаль.
Так.
Іваном звали.
Гануш.
Да-да, это он. Как его?
Ну,
Пойдем, Маша.
Ну что с тобой?
вона йде?
Мне интересно, я хочу дослушать. И что же было дальше?
От він облесливими речами закохав ту дівчину в себе. Насміявся над нею. Кинув та й пішов в Московщину, а про неї і дитину зовсім забув.
А то вже є наступник, то буде йде Ну, що ти?
Ох, мерзавец!
Ждала його Катерина, ждала.
Я решительно потерял терпение. Пойдем, Маша.
Той уривок, знаєш.
Ну что с тобой, друг мой?
Брось, пойдем.
Я хочу дослушать, мне все-таки интересно.
Добре, я передзвоню тобі.
Далі пішла Катерина шукати. Знайшла. Але він недолюдок не признався до неї і до дитини своєї.
Вот негодяй!
Пойдем, Маша.
Господь з ним, господин.
Катерина утопилася. А дитину цього хлопчика кинула чужим людям. Порадьте ж, господине, як би ви розсудили поступити з таким негідником?
Повесить не грех такого мерзавца!
Что ты? Так же нельзя, слышь?
Так, спасибі вам за суд, за щиру пораду. Оце він той самий зрадник.
Как?
Іван?
Цей зрадник!
Это наглая ложь!
Ні, пане, це не брехня, не брехня!
Люди, люди, сумасшедшие!
Це тобі, проклятий зраднику, помста за Катерину.
Романе, що ти наробив?
Відомстив за Катерину, за ласку і за свято.
Навіщо ти душу його не губив?
Душу? Яку душу? Такі душі не повинні жити. Беріть же мене, я спокійно стоятиму, ведіть до волості. Я вдовольнив себе. А тобі, собака, собача смерть.
На все твоя свята воля. Кожен з нас отримав кару за свій гріх.